Які цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік у людини, яка нещодавно втратила всі сенси? І це я. <laughs> Мене звати Руслана, мені тридцять чотири роки, я вже, напевно, п'ятий рік. Стараюсь вийти з депресії, але я тільки нещодавно дізналась про те, що у мене дійсно депресія. І, знаєте, дуже багато людей теперішнього часу, особливо коли так багато соцмереж і всі такі успішні, всіх там такі, знаєте, цілі: Карт'є купити собі, сумочку Ермес, <laughs> я не знаю, які зараз брендові сумочки, полетіти на Балі, знаєте, така вже попса, полетіти на Балі, куди там ще літають, в Париж. Ну, дуже багато таких, майже всі цілі зазвичай в людей матеріальні. У мене людина, яка дійсно вже давно знаходиться на емоційному дні і інколи просто шукаю сенси, як взагалі жити, <laughs> де брати цю мотивацію для життя. Але все ж таки я її знайшла і от хочу з вами поділитися своїми цілями на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це будуть абсолютно нематеріальні цілі. Я навіть собі прописала, знаєте, в черновичку, що я хочу. І це навіть не цілі, я, це дуже голосно звучить цілі, це внутрішні запити на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прям це те, чого я внутрішньо хочу. І перше, з чого я почну, це, я тут написала яснобачення. Що для мене яснобачення? Це просто чітко усвідомлювати, а чого ж насправді я хочу. І мало того, що чітко бачити, що я хочу, а ще й е, знати бажано, е, оце ясно бачити цільові дії, які мене приведуть до того, що для мене важливо і що для мене потрібно і що цінно. І це насправді дуже важливий навик яснобачення, тому що у мене було часто таке, що я ніби щось хочу, але конкретно я не знаю, що я хочу. Я просто знаю, що от якось так, знаєте, як ото приходиш до перукаря і е, ти якусь взяв фоточку з інтернету, з якоїсь там зірки, і, і приходиш і кажеш, я хочу так. А чи воно тобі, тобто ця зачіска підходить чи не підходить, типу, ти не знаєш, ти просто кажеш, я хочу так, як в Кім Кардашян. Але якщо брати Кім Кардашян, це зовсім інша людина. Їй те, що підходить Кім Кардашян, не означає, що підійде тобі. І це стосується всього, як зачісок, так і всього в житті. Тому тут дуже важливо Ясно бачити, чого саме, що саме треба тобі конкретно, от мені, наприклад, чого я хочу. Оце ясне бачення. Друге, вихід з ілюзії. Дуже часто я ловлю себе на думці, що я живу в рожевій бульбашці, яку я створила, тобто в цьому ілюзорному світі, і забуваюсь про реальний світ. Тобто від тебе можуть піти реальні можливості, поки ти знаходишся в своїй ілюзії, в реальному житті є реальні можливості. І про це не потрібно забувати. Це я собі нагадую про вихід з ілюзії. Навчитися помічати можливості, які є навколо мене, які знаходяться прямо тут і зараз. Це і є про той вихід з ілюзії. Тобто я дуже часто не, не хочу, не помічаю можливостей. А можливості є завжди. Абсолютно в кожного є можливості, які ми по невмінню помітити ці можливості. От тому я хочу навчитися помічати можливості. Далі, що я виписала? Навчитися бачити цінність у чомусь або в комусь. Насправді ти зможеш зрозуміти свою внутрішню цінність тільки тоді, коли ти помічаєш цінність і бачиш цінність в інших людях. Це така, знаєте, взаємопов'язана штука, і тільки коли ти помічаєш цінність в інших людях, ти можеш оцінити свою цінність. Оцінити цінність, якось так звучить. Це дуже важливо вміти цінувати те, що в тебе є вже зараз, цінувати людей навколо тебе, підмічати оцю цінність. Знаєте, інколи цінність просто ти йдеш з подружкою, вона сказала якусь фразу, звичайно, а тобі це настільки відкликається, і ти в цьому бачиш цінність. От мені хотілося б, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році таких цінностей я якомога більше нашукала в своєму житті, щоб я вміла шукати цю цінність. І нарешті, і нарешті почала цінувати себе і не знецінювати, тому що от оця моя, я, в мене є такий грішок, що я знецінюю дуже часто. Далі. Навчитися отримувати задоволення від матеріальних речей. Це і відповідь на те, чому я не маю запиту на матеріальні речі. Я е, не знаю, коли, я навіть не можу згадати, коли це сталося, коли я перестала, е, перестала прям задоволення отримувати від матеріальних речей. Для мене що купити, піти зубну щітку нову, що купити новий телефон, для мене по внутрішніх відчуттях це одне й те ж саме. І це насправді Не дуже то класненько, коли ти втрачаєш хоч якісь емоції до матеріальних штук. Раніше я, коли жила в величезному дефіциті, я подавляла в собі оце бажання щось хотіти. А зараз я розумію, що зараз мені треба вчитися наново емоції якісь відчувати до матеріальних речей. Бо мені, я прийшла до того, що я втикнулася, знаєте, в таку стіну, де мені нічого не хочеться, не матеріального, ніякого. І якщо ще мене можуть включити якісь емоційні речі, нематеріальні, то з матерією мені дуже важко. А ми живемо в матеріальному світі, де дуже важливо, дуже важливо, це основа, це база, взаємодіяти з матеріальним світом. Я навіть заздрю тим людям, ну, не знаю, чи я, я вже давно не заздрю, не заздрю нікому, але от я відмічаю про себе, що коли людина там чогось хоче, я така думаю, вау, людина чогось хоче матеріального, вау, круто, а я ні. Ось такі от мої запити на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поділіться в коментарях, чого хочете ви. В дві тисячі двадцять п'ятому році буду себе, знаєте, розкачувати оце своє, свої ці хотілки, розкачувати оцей навик хотіння матеріальних речей. Хоча, знову ж таки, комфорт я дуже люблю, я дуже ціную комфорт. І тому мені от ще важко розібратися, чому от в мене трошечки такі якісь суперечності, є дуже багато суперечностей між собою, а я хочу вийти на якийсь баланс. Але для людини, яка виходить із депресії, з затяжної депресії, багаторічної і апатії, я думаю, що те, що я прям зібралася і записала це відео, це вже ого, який результат. Всім дякую за увагу. Цей канал я створила для того, щоб ділитися своїми думками. Якщо вам відкликається те, от що я, про що я говорю, підписуйтесь на мій канал, будемо разом розвиватись. Розвиватись? Таке слово. Я не люблю цього слова розвиватися, я не знаю, чи є пізнавати цей світ. Коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я буду дуже вдячна, вдячна кожному за вашу підписку. Всім пока!